19 листопада буде 1000 днів від початку повномасштабної війни рашистської Росії проти України. Схоже, що ніколи так гостро не стояло питання бути чи не бути не тільки нашій державі, а й українцям як народу, як нації, чи піти під чобіт північно-східного агресора. Саме так розв'язуватиметься ця екзистенційна проблема. У числі захисників, які боронять Україну, сотні наших земляків. Понад 60 їх віддали свої життя у цьому смертельному двобої. Біля пам'ятника Героям Небесної Сотні облаштовано у Кагарлику своєрідний меморіал, алею слави вже інших героїв, героїв російсько-української війни. У багатьох країнах 19 листопада буде проводитися акція «Незламні 1000 днів», і українські активісти за кордоном вийдуть на мітинги у своїх містах. А ми дякуємо країнам і людям, які нам допомагають. Усвідомлюємо наші біди і втрати від цієї війни. Звертаємося до світової спільноти не зупиняти підтримку України, а самі гуртуємося навколо ідеї перемоги над ворогом і робімо, кожний на своєму місці, все, що може для наближення перемоги.
15 листопада відбулося засідання постійно діючої комісії з попереднього розгляду кандидатур для присвоєння звання «Почесний громадянин Кагарличчини». Учасники засідання одноголосно підтримали пропозицію щодо присвоєння звання посмертно 10 військовослужбовцям, які загинули або померли, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України. Рішення комісії виноситься на затвердження сесією Кагарлицької міської ради. На засіданні виконкому міської ради 18 листопада було схвалено проєкт рішення сесії міської ради про виконання бюджету за 9 місяців. За поданням комісії захисту прав дитини прийнято кілька важливих рішень. Виконком надав дозвіл районному споживчому товариству на підключення до міської водопровідної та каналізаційної мережі. Впорядковано ряд поштових адрес на виконкомі, надано необхідну матеріальну допомогу жителям громади, зокрема фронтовикам та членам їх родин. На оперативному штабі 18 листопада Кагарлицький міський голова Олександр Панюта констатував стабільність ситуації в громаді, але й говорив, звісно, про Недавно ракетно-дронову атаку агресора, яка спричиняла відключення електромереж в багатьох регіонах держави. Треба бути готовим і нам до відключень.
Треба читати ті графіки відключень і бути готовим до того, що прийдеться нам трошки працювати знов в напруженому режимі. Але в будь-якому випадку безпека понад усе, тому вимагаю від усіх, включно, ну, насамперед себе діти, а включно і всі ми повинні реагувати і слідкувати. Ну, на жаль, поки так.
На прийдешньому тижні нас чекає кілька важливих дат військово-патріотичного спрямування. Про них інформувала начальник відділу культури Олена Петленко. Медики традиційно доповідали про роботу їх закладів, в тому числі і Центру життєстійкості. На суспільно корисних роботах зайнято в громаді 69 осіб. Олександр Панюта знову говорив про проблемний пішохідний перехід в районі автостанцій, дав доручення своїм службам до кінця цього тижня
Забезпечити поліпшення освітлення шляхом, ну, поки фонарів, але в майбутньому треба думати, як отаку полосу натягнути над пішохідним переходом, такий, який є в районі Фори, давайте так будемо говорити. І оці два пішохідні переходи, і в районі пошти біля ТБ, також він потребує освітлення, також поліпшення освітлення. Це в наших руках, це легке питання. І давайте до кінця тижня, щоб ми це завдання вирішили. А листи ми продублюємо і буде бюджетна комісія, я погоджу, якщо дадуть добро виділяти кошти, будемо направляти лист на те, щоб провести коригування. Треба повертатись якось, не знаю, звертатись до всіх, до кого тільки можна, для того, щоб це питання вирішити.
Після штабу Олександр Панюта провів окрему нараду зі старостами сіл громади.
Ми розповідали про волонтерів у наших селах і місті, зокрема і в Ставах, де волонтерська група «Невтомні ручки» тісно співпрацює з місцевою гімназією, а трудяться сіткарі у приміщенні будинку культури. Власне, волонтери отримують від гімназії готовий для роботи матеріал. Гімназія збирає кошти, замовляє, отримує спанбонд, ріже стрічки. Тож волонтери вдячні колективу гімназії і, зокрема, директорці Людмилі Анкуці. Людмила Вікторівна, можна сказати, серед координаторів цієї роботи. А як же робота педагогічна, виховна? Про це нам охоче розповіла вчителька історії І активна волонтерка Тамара Шепелявенко.
У 2023 році з дирекцією школи ми вирішили відкрити кімнату-музей національно-патріотичного виховання і помістити всі матеріали про наших земляків, і не лише про наших земляків, які були учасниками АТО Української війни. І ось перед вами матеріали по АТО, мановська робота «Мої земляки» і трофеї, які вже нам привозять наші випускники. Це українські трофеї, це дрон російський, який збили наші хлопці, кагарличани, до речі, нам подарували. Це приліт шахеда в село Стави на вулицю, на окраїні біля будинку інтернат. І ракета між Пендівкою і Ставами. Ракета прилетіла 2 січня 2024 року. Ну, якось ось так. Але вже російсько-українська війна внесла нові корективи. І тому цей стенд, цей відділ повністю присвячений російсько-українській війні.
Сучасній молоді важливо знати про давню звитягу українських козаків, гетьманів, які боронили Україну від чужоземних зайд. І тут наочності вистачає, і вона доречна. І поряд в експозиції полеглі герої сучасної війни. Багатьох із них вчила Тамара Григорівна. Атмосфера цього приміщення дає поживу для роздумів молодим небайдужим серцям. Ось цього янгола колись подарував улюбленій вчительці один із її учнів, який янголом і злетів у небо після тяжкого поранення на війні.
Ми зібрали матеріали і збираємо надалі про всіх захисників Кагарлицької громади. Ми думали, що швидко закінчиться війна і нам вистачить цієї невеличкої такої полоси стенду. Але, на превеликий жаль, почали ці матеріали збирати у такій великій книзі, папці «Герої не вмирають». У цих коробах знаходяться матеріали про наших захисників став'ян. Михайло Кучеренко, 2020 рік, Богдан Кузнєцов, 2022 рік, Боря Бащенко, 2023 рік, рік як немає, Сережа Денисов, немає вже Сережі, рік буде в суботу, і Галкін помер квітень 2023 року. Ну, ось якось так. Ми використовуємо інтерактивну дошку, де про всіх наших захисників і не лише є відео, і не одне відео. І коли ми розповідаємо про наших Героїв я залучаю дітей, вони сюди приходять, надівають ось ці бейжики і розповідають з гордістю. І там розповідають навіть тоді, коли ми йдемо на цвинтар. Ось було День пам'яті Михайлу Кучеренку, то наш Данилко дуже гарно розповів біографію про Мішу. Крім того, ми зібрали матеріали такі про волонтерство. Тут дуже багато фотографій, і вручення грошей, і кришки, коли ми збирали, ну, і кришки на дрон, цілі мішки. Зараз ми п'ятий уже мішок збираємо. Так, це нарада в Кагарлику була. Це перший дрон, на який ми здали гроші. Ми вже 4 дрони наша школа закупила. Ось дітки збирали на дрон гроші. Це гості, які приїжджали і грамоту нам уручили. Це відправка Віктор Великий гуманітарки для наших хлопців. На Алеї Слави теж вручили пану Олександру, волонтеру, пакет із грошима ще на один дрон. Крім того, велику увагу я звертаю на те, що про хлопців залишилися спогади надруковані. І ось «Київщина. Історія рідного краю» в 23-му році була надрукована велика моя стаття про мого учня, в якого я була класним керівником, Богдана Кузнєцова. А у 2024 році такий фонд, як Жіноче товариство імені Ольги Басараб та Олени Теліги, Організація українських націоналістів, Альманах 24, де взяли епіграфом слова Олени Теліги «Тільки тим дана перемога, хто у полі сміятися зміг». І тут також знаходиться матеріал Саші Марціна про Богдана Кузнєцова. Ми плануємо зберігати пам'ять, скільки буде наших сил. Мене підтримує і адміністрація школи, і учні школи, і моя родина в цьому, і я сама. Я дуже хочу, щоб збереглася пам'ять, бо пам'ять – це святе.
Як частина кабінету куточок з прапорами, подарованими воїнами, а також і тими, якими урочисто скорботно зустрічають загиблих земляків.
На цих світлинах фото наших земляків, випускників нашої школи, які на сьогоднішній день несуть службу в лавах Збройних сил України. Звичайно, тут не всі фотографії, але ми працюємо у цьому напрямку.
Дай Боже хлопцям вернутися. Гімназисти з учителями виготовили кліпи, ролики про кожного із загиблих земляків, і вони стали фрагментами уроків історії.
Близько сотні став'ян боронять Україну, переважно учні Тамари Григорівни, і їм волонтери надіслали понад 1000 посилок. Подякуй солдату за спокій і ранок, за те, що ти вдома зустрів свій світанок, за те, що він днює й ночує в окопах, за те, що війну цю спиняє жорстоку.
Роботи проведено дуже багато. І навіть те, що мої учні, які вже на щиті повернулися додому, тоді були волонтерами, учнями, навчались у цьому класі. І є дуже багато матеріалів і вирізок з газет «Вісник Кагарличчини», коли вони пакували посилки, відправляли. І, на жаль, самі пішли захищати батьківщину вже в російсько-українську війну. У мене списано 3 такі товсті блокноти про волонтерську роботу. Там більше позитиву, але є й негатив, є й відгуки такі негативні, але все рівно більшість свідомих громадян надзвичайно багато допомагала.
Ось так у Ставівській гімназії тісно переплелися і волонтерська діяльність, і виховання національно свідомої молоді. А завершимо сюжет піснею волонтерок, які трудяться співаючи, і це так гармоніює із мальовничим пейзажем за вікном. Поліція в особі старшого офіцера Інни Калієвської інформує про 156 заяв і повідомлень від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад протягом тижня, що минув. З них 4 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Задокументовано факт шахрайства. Шахраї зуміли позбавити кагарличанку 6,5 тисяч гривень. Будьмо обачними у спілкуванні з незнайомцями і при будь-яких операціях з банківськими картками.
Від передозування наркотиків природною смертю, як зазначає поліційний протокол, помер житель Ржищева 83-го року народження. Факт підпалу в Слободі приміщення сільської ради, як його раніше називали, перекваліфіковано на диверсію в умовах воєнного стану. Це інша стаття Кримінального кодексу і більш серйозне покарання, яке передбачає позбавлення волі від 7 до 10 років. Особі, яка вчинила це правопорушення, як запобіжний захід обрано цілодобовий домашній арешт із контролем правоохоронців. 82 протоколи склали полісмени у зв'язку з порушенням адміністративного кодексу в Кагарлицькій і Ржищівській громадах. 4 щодо кермування автівками з боку водіїв, котрі перебували за кермом у стані алкогольного сп'яніння. В суботу працівники поліції спільно з представниками ТЦК відпрацьовували Ржищівську міську територіальну громаду по виявленню осіб, які ухиляються від мобілізації, і тих, які самовільно залишили свої військові частини, а також вручали повістки особам, які підлягають мобілізації.